Добрий ранок, дітки! У нас сьогодні заняття "Сонечко на травиці". А яке це сонечко, ми зараз з вами дізнаємось.
Жу-жу-жу, жу-жу-жу, скільки меду натружу. По галявині літаю і нектар смачний збираю. Привіт, малята! Ви тільки погляньте, які запашні квіти, а який смачний у них нектар. А що це за красива квіточка? Як же вона називається? Дуже-дуже схожа на сонечко.
Правильно, дітки, ця квітка називається кульбаба. Кульбаба однією з перших з'являється навесні, немов жовте сонечко в зеленій травиці. Дітки, а давайте з вами пограємо у гру, яка називається "Плескаємо в долоньки". Я буду називати слова, а ви, як тільки не почуєте слово "кульбаба", плескайте в долоньки. Домовились? Тоді граємо. Слухайте уважно. Кульбаба. Плескаємо в долоньки. Диван. Вагончик. Кульбаба. Барабан. Кульбаба. Молодці, як ви весело грали. Кульбаба – це дика рослина, за якою ніхто не доглядає. Росте кульбаба і на полі, і на луках, і на дачах, і у лісі. Зацвітає кульбаба ще навесні. Квітки цієї рослини яскраво жовті. Здалеку здається, ніби маленькі курчатка в траві копошаться. Кульбаби дуже допомагають своїм нектаром бджолам, підгодовуючи їх. Коли кульбабка відцвітає, на місці жовтих квіток дозрівають плоди, кожен з яких має довгий носик з волосками. Ось такі. Сім'янок у рослини дозріває їх багато. Вони утворюють повітряну шапку. Правда, тримається ця шапка недовго. Коли вітер дує, то зриває ці шапочки.
І вони летять далеко-далеко. Дітки, а чи зустрічали ви кульбабки у вашій місцевості? І давайте під час прогулянки зробимо фото в кульбабках. А сьогодні я вам кажу до побачення, до наступної зустрічі. Пока-пока. Вітаю вас, любі дітки, на ранковій зарядці. Робіть кожного дня ці вправи. Будьте завжди бадьорі, веселі. Виконуйте вправи, отримуйте зірочки, вставайте зручніше і розпочнемо. Розпочнемо ми з нахилів голови. Покладемо руки на пояс та нахиляємо голову вліво, вправо, вліво, вправо. Міняємо напрямок. Нахиляємо голову вперед, назад, вперед, назад. Молодці, дітки. Ви отримали зірочку. Далі покладіть долоньки на плечі і виконуйте кругові оберти ліктями вперед. Спинку тримайте рівно. А тепер поміняємо напрямок. Оберти робимо назад. Молодці! Отримайте ще одну зірочку. І знову руки на поясі, виконуємо нахили тулубом вправо, вліво, вправо, вліво. І ще одна зірочка у вас. Стрибки на місці. При цьому робимо кругові рухи руками. Намагаємося стрибнути якнайвище. Та ручки не згинаємо в ліктях. Так, у нас уже 4 зірочки. Молодці. Тепер робимо нахили вперед руками, намагаємося дотягнутися до підлоги. Але колінця тримаємо рівненько, не згинаємо.
Молодці, супер! У вас уже 5 зірочок. Наступна вправа присідання. Присідаємо. Руки витягнуті перед собою. І наступна зірочка. Ручки на поясі. Крокуємо на місці, піднімаючи колінця почергово. Ліве, праве, ліве, праве. Молодці! І ще одна зірочка, сьома. А далі зробимо ось таку вправу. Опираємося ручками на підлогу. Випрямляємо ніжки, спинку тримаємо рівненько, не закругляємо спинку. Ось так. І в нас уже 8 зірочок. Ось які ми вправні. А тепер давайте побуксуємо, виносячи по черзі кулачок вперед. Потім ніжкою робимо мах. Кулачок, ніжка, кулачок, ніжка. Ось так. Чудово! У вас уже 9 зірочок. Ось які ви вправні. І остання вправа ластівка. Спробуйте себе утримати на одній нозі. Руки в сторони, нахиливши тулуб, ніжку витягніть назад. Поміняйте ніжку. Утримайте тепер себе на іншій нозі. Ви отримали усі 10 зірочок. Молодці! Так тримати. Робіть зарядку кожного дня. Залучайте своїх рідних до виконання цих вправ. Чекаю зустрічі з вами, дітки. Будьте здорові!